Привіт! Ви думали, зима – це час для відпочинку? Якщо чесно, я теж так думала. Ой. Грудень місяць. Ніхто не хоче опалювати теплиці, тому нам відгрузили гортензії. З вами розпаковую. Сама не знаю, <laughs> що тут і як виглядає. Яка... Боже! Я дуже, я дуже люблю, друзі, я дуже люблю етикетки. Клас! Pink Light. Ага, це ж знаєте, ще в чому прикол? Спробуй згадай, що ти влітку замовляла. <laughs> Що ти влітку замовляла і що тобі зараз прийшло? Ага, будемо згадувати, <laughs> що Аня тут замовляла. А ви знаєте, що тут Аня замовляла? Я згадала. Bee Sweet. Це третя гортензія. Що таке 316, не знаю. Це третя гортензія із серії B. Я дуже рада, що вона прийшла. Ну що ж, розглянемо тепер докладніше кожен сорт. Не буду заглиблюватися в опис сорту, трошечки про сортосерію. Сортосерія Garden Light – це гортензії метрові, це гортензії ранні, які за рахунок того, що компактні, не дуже високі, вони підходять і для вирощування в кашпо, і також в клумбах ідеально себе почувають і виглядають. Так, корінчики шикарні, коріння розгалуджене, гілочки, але що мені подобається, що ми отримуємо дуже-дуже якісні саджанці. Розголуджені, корінчики розгалуджені, теж їх багато. Думаю, ви будете задоволені і в цьому році, в новому році, в 2024-го, при посадці такого посадкового матеріалу, достатньо дорослого, ви отримаєте гарно квітучі кущі. Наступний сорт. До речі, що мені подобається, що всі з паспортами. Вся ця поставочка у нас з такими етикетками на кожен корінець. Інколи дають менше, а зараз нам дали на кожен корінець. Теж серія Garden Light, але ця більш насиченого кольору, але менше хамелеонить. Ви роздивитесь, я думаю, коли на сайт я вже буду їх додавати, якщо ви <laughs> швидко їх не розкупите і вистачить до сайту, то більш докладно обов'язково опишу. Значить, сорт Red Light також метровий, також ранній, але він профарбовується яскравіше.
Корінчики теж буду обирати на відправочку сильніші, як завжди, у мене відправляються гарніші, бо тут трапляються такі малючки. Ні, це теж великі. О, такі малючки. Ось такі малючки я вам не буду висилати, це буде на дорощування. Тому, скоріш за все, якщо я вже зверху знайшла такого малюка, це означає те, що гарних великих корінчиків буде небагато. Так раділа, так раділа, що всі з етикетками, з паспортами, але виявилась серія Magical, гірська серія, без етикеточок. Але супер сорти, Matterhorn бачу точно без етикетки. Mont Blanc, зараз подивимось наступним. Теж треба обирати, тому думаю, що ось такі гарні, якісні зараз на відправочку взимку, а малючків будемо дорощувати до літа. Звертайтесь, хто має місце, хто має неопалюване приміщення, вам є куди їх поставити. Посадили в горщик і до весни поставили. Не треба їх в хаті тримати і виганяти в зелень. Наступний у нас Mont Blanc. Серія Magical, і цей виробник створив серію гірську, з гірськими назвами, тому що усі ці гортензії настільки потужні, як величні гори, вони стійкі, вони мають гарні конусоподібні суцвіття. Mont Blanc дуже-дуже я хотіла, бо у нього великі квіти в суцвітті, вона відрізняється від інших. Саджанці недорогі, до речі, це йде класифікація одна-дві гілки. Але подивіться на це розголуджене коріння, дуже класні. Замовляйте, будемо з вами вирощувати. І такий саджанець теж вже квітує в перший рік. Ось ці манюньки можна убирати. Прибираємо, ну, тільки гарними гострими ножицями. І у вас лишаються дві бруньки. Якщо ці не прокинуться, то прокинуться ці обов'язково. З кожної гілки по два квітконоса. Тобто з такого саджанця у вас 4 квітконоса вже в наступному сезоні. Дуже гарна якість. Гляньте. Це у нас Petite Cherry. Вона у мене була в минулі роки замовлена. Її розхватали, розкупили, як гарячі пиріжки, тому зараз дозамовила ще.
Супер сорт, низенька манюня з щільними суцвіттями, яка профарбовується до яскраво-червоного кольору. Стрибаю. Друзі, тепер в райському садочку всі три сорти серії B. Влітку ви отримали, ми вже бачили квітування неймовірної Bee Green. Це щось новеньке, неймовірне, занадто щільне. Ні, занадто вони не бувають. Дуже-дуже щільне, з загостреними пелюсточками Bee Green. А потім ми бачили з вами таку мереживну з круглими пелюстками Bee Happy. І ось нарешті додалася в серію, хоча вже там в Європі про неї казали, Bee Sweet. Вона теж карликова, вона 60 см заявлена. Вживу ми ще не бачили, в Україні її не було. Ось, і тепер у мене в наявності Bee Sweet, ой, Bee Green і Bee Happy в P9 горщиках, а Bee Sweet ось прийшла, вона прийшла старшенькою, ніж попередні сорти. І що ми бачимо? Це йде стандарт 3-6 гілок. 3-6 гілок. Ось така краса. Вони з паспортами, порахую, чи вистачає на всі саджанці. Будемо спостерігати, що ж це за цікавинка. Буду я ще дивитися в інтернеті, чи з'явились, може, вже нові фото її цвітіння. Бо коли така новиночка до нас приходить, реальних гарних фотографій дуже мало в інтернеті. Так, ну що ж, огляд ми на сьогодні завершимо. Краси приїхало багато, з нею треба працювати. Замовляйте, поки це трошки дешевше з голим корінням. В горщиках буде дорожче. Ну і під час квітування з квітами теж дорожче будуть саджанці. Дякую вам за увагу, дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші замовлення. Ви тримаєте мене, і завдяки вам я можу допомагати ЗСУ. Ми тримаємось. Дуже-дуже-дуже-дуже вам дякую, що ви в мене є.